Одягнули однострій, хоч і не мали жодного військового досвіду. Рівне прощається із двома мужніми захисниками – В'ячеславом Вітушкіним та Віктором Кравчуком.
Цей зимовий день ми знову, ведені патріотичним духом і виконанням християнського обов'язку поховати померлого, прийшли на центральний майдан нашого міста.
В'ячеслав Вітушкін – рівнянин, який, дочекавшись свого вісімнадцятиріччя, відразу підписав контракт із Збройними силами України, а за кілька місяців у дві тисячі двадцять першому році поїхав у зону проведення операції Об'єднаних сил.
Завжди був для нас як старший брат з дитинства, хороший, дружелюбний. Завжди от з ним можна було погуляти, можна було пошуткувати, можна було е, порадитися. Він завжди підтримував кожного з нас. Е, ще з дитинства ми його знали. Ну, він справді був хорошим другом, і він буде в нас назавжди в пам'яті. От, людиною, яка зробила нас такими, якими ми зараз є.
Про те, що довелося бачити під час служби, В'ячеслав говорив мало, лише офіційно у нього було чотири важкі контузії, а скільки їх було насправді, ніхто не знає. Був поранений у гомілку. тринадцятого лютого двадцятирічний старший солдат В'ячеслав Вітушкін помер, коли на кілька днів приїхав додому.
На превеликий жаль, він свого часу отримав поранення, проходив реабілітацію і помер тут, в Рівному.
Віктор Кравчук з Острожчини в останні роки працював у Луцьку на деревообробному підприємстві. Був офіцером, але мав можливість не воювати.
Він офіцер, проходив службу, так само помер в зоні виконання бойових завдань. Він мав сина-інваліда, не підлягав мобілізації, але в двадцять другому році, оскільки він офіцер, він добровольцем пішов на службу в Збройних силах України захищати Україну.
сорокасемирічний капітан Віктор Кравчук помер десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Миколаївському напрямку.
Україна та її Збройні сили проходять, напевне, найбільше випробування в новітній своїй історії. Це збройну боротьбу з російським агресором і окупантом за нашу волю, свободу, незалежність та територіальну цілісність.
Поховали обох героїв на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.